Вітаю вас, друзі! Учора у росіян завдяки Службі безпеки України були дуже серйозні проблеми, тому що шкоди зазнала основа їхнього флоту.
Корабли этого проекта в настоящее время являются основой российского десантного флота.
Із великим болем та жалем російські пропагандисти спостерігали, як дотягували до берегу підбите їхнє корито.
Накренившись, буксируется наш корабль.
Тому що учора на Чорному морі працювали безпілотники Служби безпеки України, але у всьому однозначно винна Туреччина.
А беспилотные катера могут, кстати, из Грузии идти там ближе, даже из Турции. НАТО ведь.
Это удар в спину.
І я мушу визнати, росіяни доволі швидко зробили правильні висновки. Жодне їхнє корито не може бути у безпеці.
Ни одно судно русское, ни один русский корабль не может быть в стопроцентной безопасности.
Учора ранок у Новоросійську, це на Чорному морі на території так званої Росії, почався ось отак.
Уже звук должен. Где? Где?
Перше повідомлення росіян було про те, що якийсь невідомий об'єкт продовжує горіти у Чорному морі, але це не було судно.
Ну, ты же понимаешь, что это горит? Даже я со своим зрением.
Я думаю, они попали в этот маяк. Ты видишь, там маяк стоял.
З'явилася інформація, що морський дрон атакував нафтовий маяк на Чорному морі. Це спеціальна установка для зливу нафти із танкерів.
Ко дну он крепится с помощью шести якорей. Нефть подается с берега при помощи многоступенчатой системы трубопровода.
Інформація про ураження нафтового маяка потребує підтвердження, але от що точно підтверджено, що атака була абсолютно невдалою, а всі безпілотники, звісно, знищили.
Два беспилотных надводных аппарата были уничтожены. Никаких жертв и разрушений также нет.
Правда, коли вже з'явилися фото та відео, що почав хилитися на бік та тонути великий десантний корабель так званої Росії, російські пропагандисти почали казати, що вони від самого початку казали, що їхнє корито підбили.
Никто этого не скрывал. Сразу наша сторона признала, что один корабль был поражен.
І тут же російські пропагандисти пішли у контратаку, як завжди, росіяни проти росіян.
Катрин, а вас погонь такая, посадить надо за эти слова. Просто, Катрин, вы тварь. Заткнитесь. Сволочь. Катя, я переслал, я займусь вами.
Отже, друзі, учора так звана Росія понесла чергову втрату на Чорному морі. Безпілотником Служби безпеки України було успішно атаковано та уражено великий десантний корабель так званої Росії, який називається Оленігорський горняк. Так, він і справді так називається. Його свого часу навіть Владімір Путін вітав на параді.
Большой десантный корабль «Оленегорский горняк».
Здравствуйте,
Великий десантний корабель Оленігорський горняк має у довжину понад 110 метрів, але належить він не до Чорноморського флоту, а до Північного флоту так званої Росії. І вам, напевно, цікаво, як тоді він опинився у Чорному морі, адже якщо військове судно не приписане до Чорноморського порту і заходить у Чорне море під час бойових дій, це є порушенням конвенції Монтре. Справа у тому, що росіяни затягли оце корито і ще декілька інших у Чорне море за пару тижнів до повномасштабного вторгнення. Використовувався Оленігорський горняк, звісно, із військовою метою. Він перевозив російські боєприпаси, техніку та особовий склад. А також росіяни почали його використовувати, щоби розвантажити Кримський міст.
Мы прибыли для оказания помощи в разгрузке Керченского моста, так как там многокилометровые пробки создаются.
Але після успішного удару безпілотником тепер допомога знадобилася і самому Оленігорському горняку.
Вообще, что-то да, сильно крен у него большой.
Он тонет, пока его тянут, наверное.
Росіяни кілька годин його тягли до порта Новоросійська. На жаль, він не потонув і його таки змогли дотягти. Тим не менш, судно зазнало дуже серйозних пошкоджень. І навіть коли його пришвартували у порті, воно усе ще перебувало під сильним креном. І не виключено, що може іще затонути у порту. Чисто гіпотетично, росіяни колись, можливо, за кілька років зможуть його відремонтувати. Але, можливо, ніхто його ремонтувати не буде, тому що усе одно це судно було старе і нікому не потрібне.
Но лично я выступаю за постройку новых кораблей, потому что ремонтировать корабль, которому 40-50 лет, ну, ни в одной великой державе, ни в одном флоте нет вот настолько старых кораблей.
Але одного приниження росіянам протягом однієї доби було точно замало, і тому морські безпілотники СБУ знову атакували російський флот.
Наблюдается в Керченском проливе атака дронов, беспилотных, надводных и воздушных. Есть инциденты в Керченском проливе. Пожалуйста, всем судам на якоре усилить наблюдение.
Давайте спочатку поговоримо про передісторію. Пару тижнів тому росіяни відмовились продовжувати брати участь у зерновій угоді і почали атакувати українську портову інфраструктуру та знищувати українське зерно. Далі росіяни заявили, що вони будуть атакувати усі судна, які будуть іти в українські порти. У відповідь Міністерство оборони України заявило, що буде атакувати російські судна у Чорному морі, тому що ті можуть перевозити боєприпаси, паливо для російської техніки та інші вантажі військового призначення. І тоді, 2 тижні тому, я робив ось отаке припущення.
Тепер Україна може потопити у Чорному морі, ну, наприклад, російський танкер із паливом. Звісно, це створить деякі проблеми для екології, це погано, але що поробиш, якщо це паливо росіяни можуть використовувати, наприклад, аби заправляти свої танки. Власне, саме танкер цієї ночі і було атаковано у Чорному морі. Нова атака відбулась в українських територіальних водах поблизу Керченської протоки. Було атаковано судно-порушник «Сіг». Це російський танкер. Після удару безпілотником судно зазнало серйозних пошкоджень, як ви можете бачити на фото, навіть затопило внутрішній машинний відсік. Танкер у цей момент, скоріш за все, не перевозив нафту або якесь інше паливо. Він був пустий, принаймні так кажуть росіяни. Тому судно не вибухнуло, а просто почало повільно тонути.
Ничего не уменьшали, она сама остановилась. Сколько прибыла, столько прибыла. Судно в балласте. Все танки грузовые пустые. Но сами мы не можем перемещаться без буксира. Все, машина полностью затоплена.
Росіяни почали рятувальну операцію, але поки невідомо, які принесла вона результати. І я просто нагадаю, що проти цього судна Сполучені Штати Америки кілька років тому вже застосували санкції за перевезення авіаційного палива до Сирії. Але, як ми бачимо, справжні санкції працюють тільки тоді, коли росіяни отримують силову відповідь. Взагалі, протягом останніх днів відбулося щонайменше три атаки на російські судна у Чорному морі. Нагадаю про те, що було дні 4-5 тому.
Все катера были своевременно обнаружены и уничтожены.
Так само надводні дрони атакували російські військові кораблі Сергій Котов та Василій Биков. Міністерство війни так званої Росії повідомило, що атака була абсолютно невдала, але радіоперехоплення пілотів російських гелікоптерів свідчило про дещо інше.
Радио 947-го, 1 200, 5 300.
І це тільки початок. Атак на російські корита у Чорному морі буде тільки більше і більше, і росіяни самі для себе відкрили цю скриньку Пандори.
Заявление Украины по поводу того, что они будут бить по нашим кораблям и судам, которые идут в российские порты, не беспочвенно.
Это они нас троллят?
Это серьезная угроза.
Україна тримає своє слово, на відміну від так званої Росії. Російські пропагандисти вже починають нити, що атаки проти російських кораблів у Чорному морі принесуть так званій Росії величезні збитки. Але, як я вже сказав, усе іще попереду.
Вот эти вот обстрелы, разовые пока, это проба пера. Это возможности, просто они смотрят, как будут реагировать.
Ну, что делать, потерпим.
Кожна російська бляшанка у Чорному морі є легітимною військовою ціллю і має бути знищена, а тим паче, якщо вона перебуває в українських територіальних водах. Проте Навіть якщо росіяни спробують врятувати свій флот і абсолютно усі судна забрати із нашого українського Криму, усе одно, як показує практика, діставати їхні корита Україна може усюди. Ну а в контексті небажання так званої Росії продовжувати свою участь у зерновій угоді, росіяни навіть від своїх, наче як союзників, отримують.
Удар в спину.
Учора стало відомо, що представники комуністичного Китаю раптово погодились узяти участь у саміті у Саудівській Аравії щодо обговорення української формули миру. І це дуже цікаво, тому що раніше комуністичний Китай утримувався від відвідування подібних заходів. І що іще цікавіше, на цьому саміті не буде так званої Росії. Російські пропагандисти чомусь не говорять про те, що комуністичний Китай їх зрадив. Вони намагаються замовчувати цю тему. Але кілька днів тому один із пропагандистів вже казав, що цей саміт – це саміт війни проти так званої Росії.
Что ждем от саммита Саудовской Аравии? Это саммит, объединяющий государства, которые согласились воевать с Россией. В каждой стране определяют роль, <clears throat> определяют назначение и направление.
Комуністичний Китай нам, звісно, не союзник. І я не очікую якогось дуже серйозного прориву від цього саміту, але історія, погодьтесь, дуже і дуже показова. Я припускаю, що комуністичному Китаю просто набридла поведінка так званої Росії. Коли так звана Росія відмовилась від продовження участі у зерновій угоді, вона підставила Китай, тому що китайці отримували дуже велику частину українського зерна саме завдяки зерновій угоді. Я прогнозую, що російські корита будуть і далі тонути, а у так званої Росії ставатиме усе менше і менше союзників.
Друзей нет больше. Нет друзей.
Кожен ваш донат надзвичайно важливий. Кожна ваша гривня наближає українську перемогу. Тому, друзі, я закликаю вас вкотре: продовжуйте підтримувати Сили оборони України.